Один неприцільний постріл з боку проросійських бойовиків зафіксований на Донбасі за першу половину сьогоднішнього дня. Про це повідомили в адміністрації президента. Українська сторона виступила з ініціативою повного припинення вогню з опівночі 1 вересня. Відповідні доручення отримало військове командування. За минулу добу абсолютно спокійно було майже по всьому Луганському напрямку. Там бойовики здійснили один короткий обстріл в станиці Луганській. Окупанти вперше за багато тижнів не застосували артилерію і танки, проте не обійшлося без втрат. Один український військовослужбовець загинув, ще один отримав поранення. Це сталося на Маріупольському напрямку напередодні. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд вітають угоду про режим тиші на Донбасі. Про це йдеться в їхній спільній заяві, поширеній прес-службою уряду Німеччини. Політики зазначили, що їхні країни й далі виступатимуть за територіальну цілісність України. Нагадаємо, що режим тиші встановлений на Донбасі з 0 годин 1 вересня. У Міноборони заявили, що з опівночі в зоні АТО пострілів не зафіксовано. Близько 80% першокурсників Національного університету оборони імені Івана Черняховського повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Всі вони пройшли жорсткий відбір на вступних іспитах і будуть вчитися на оперативно-тактичному рівні. Сюди надійшли офіцери у званні не нижче майора. 87 слухачів, в основному полковники, освоюватимуть вищий оперативно-стратегічний рівень. У День знань 1 вересня їх привітав і нагородив міністр оборони Степан Полторак. Зокрема, він зазначив, що сьогодні військова служба в корені відрізняється від тієї, що була до війни на Донбасі, адже українська армія має досвід протистояння гібридній війні. Збільшення фінансування на освіту військовослужбовців наступного року анонсував міністр оборони України Степан Полторак. Він наголосив, що наразі у міністерства є потреба у зростанні навчально-матеріальної бази військових, а потреби цього за останні півроку виділено близько 250 мільйонів гривень, підсумував міністр оборони України. Перезапустити формат тристоронніх перемовин щодо газу за участі України, Єврокомісії і Росії пропонує віце-президент Європейської комісії з енергетичного союзу Марош Шефчович. На його думку, для обговорення питань постачання блакитного палива у прийдешній зимовий опалювальний сезон найліпше пасує саме такий, тобто тристоронній формат. У зв'язку із цим найближчими тижнями він також очікує на зустрічі з представниками російської влади.
Йде на зліт аеропорт Бориспіль. У серпні летовище обслужило майже мільйон людей. Це на 18% перевищує результати торішнього серпня. Наростив Бориспіль і кількість рейсів до 7,5 тисяч. Поки що експерти прогнозувати річні результати не беруться. Проте, якщо така динаміка збережеться, тоді можна сказати, що ринок авіаперевезень виходить на зростання. Студентам українських вишів не скасовуватимуть стипендій. Про це заявив заступник очільника Міносвіти Володимир Ковтунець. За його словами, будь-які зміни мають відбуватися поступово. На його переконання, виплати мають отримувати ті студенти, які отримують оцінки не нижче середнього рівня. Крім цього, варто фінансово підтримувати людей, які здобувають непрестижні поки що професії.